Птиця вечеряє. Вирішив зняти відео довге, бо давно не знімав відео. Лакі фу. О. Півник так гарно хвіст обріз. О, індики прибігли. От. Пропою їм птицю зараз. От, бо щось, бачите, деякі такі, от такі похмурі кури. От. Оцей півник такий хмурий є. Ці курочки вроді би нормальні. Це бентамки. Індюки вже битися починають. От. Погодував їх вже на вечір. І вирішив засняти. Думаю, бо вже не знаю, коли зможу засняти відео. Так що думаю зараз. Ще одна карликова бентамка. От. Курочки п'ють пропойку, там грязна вода, бо качки індо плавають там трохи. Не всі кури є, бачу, півника нема одного, курочок пару. Десь ходять, певно. І таке то. Оця курочка теж щось одна, кохінхінка. Не дуже така активна. Не знаю, що з нею теж треба буде робити. Пропоїти, можливо. Треба буде деяких тих, що не п'ють, пропоїти і зловити. Зловити і пропоїти. О, дивіться, яка гарна курочка брекель. В неї вже червоний гребінець. Півник живе в сусідів. Півник брекель живе в сусідів. І одна бентамка. Треба буде її зловити і забрати. От. Ну і таке. Всім пока-пока.